Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую у новий влог, який я якраз таки розпочинаю із машини. Накупляла собі тут різної хімії, відбілювач кисневий, ось такий антинагар. Накупляла таких шнурків, тому що порвалися в мене на вішалці. Софійка тут щось показує те, що вона собі купила. Одним словом, розпочала знімати ще зранку із машини. І е, в подальший день в наші такі буденні справи беру вас з собою. Вдома розбираю, що купила. Купила вершки, масло, вже купила цибульку таку садити, два оселедці, е, такі цільні, і яйця, і цибулю таку е, велику для споживання. Першим ділом поклала варити фасолю. Буду щось смачненьке готувати і треба, щоб вона зварилася. Вона в мене намочена зночі і поклала, нехай вона відварюється. Також буду займатися паралельно чищенням оселедцю, оскільки він е, цільний, відповідно, його треба почистити. Але хочу сказати, що часто можна попасти на дуже смачний оселедець, набагато смачніший, ніж такий філе, якщо купувати, ну, принаймні для мене. Деколи можна і на поганий попасти, але в переважній більшості мені попадається ось такий оселедець дуже смачний, він набагато жирніший, немає такого, коли е, купляєш філе оселедця, його маринують, додають і оцет, і багато різних і спецій. Звичайно, можна купити просто без спецій, без нічого, але все одно буває смачний, а буває зовсім не смачний. Є таке відчуття, що там дуже багато оцту, оселедець на смак такий сухий, прісний, а ось такий, ну, є таке відчуття, що він ще такий не дуже давно, але був живим і досить такий жирний. Тому, попри те все, що треба бавитися із його очищенням, купляю і очищаю сама. Знімаю шкірку, гарненько нарізаю, заправляю, присмачую, точніше, оселедець я цибулькою півкільцями нарізаю, зверху просто Поливаю олійкою і все. Оселедець, як страва, вже є готовий. До оселедця добре смакує картопелька пюре з бурячком, ну а решту кому як подобається. Наступна справа – це буде в мене ще заквасити капусту. Я вже квасила капусту і восени, і посеред зими, і зараз весна, і знову я квашу капусту, оскільки такої капусти, яка залишилася з осені, яку я квасила, залишилося дуже мало, не цілий трьохлітровий слоїк. Ми ж її доїдаємо. Вона більше годиться на якісь страви такі, варити, тушкувати, і то так небагато, бо вона досить таки м'ягенька. Буквально декілька хвилин промити і все. А на салат то треба готувати капусту заново, потрібно її квасити, чим я і займаюся. Квашу дуже просто, на два кілограми капусти приблизно дві столові ложки солі і одна чайна ложечка цукру. Можна цукор і не давати, я малесеньку чайну ложку додаю. Натерла дві великі морквини і гарнесенько все ось так переминаю доти, поки капуста не пустить сік. Після цього починаю втрамбовувати її у відерко. Я залишаю в хаті, звичайно, що естетику воно псує, бо треба десь примостити, але вона швидше в хаті викисає, бо так ще десь на вулиці або в коридорі холодно. Ставлю тягарець, в моєму випадку це миска з водою, шукаю якусь тарілку, якою би можна було притиснути, то дожилася так, що в хаті відповідної тарілки немає. Все, що було, це така маленька тарілочка, яку я поклала. Поки бавилася з капустою, в мене зварилася вже фасоля, тож я поклала засмажувати цибульку, а також моркву посмажила, потушила, додаю гриби, в мене це консервовані опеньки, і від, відварену фасольку. Це буде такий фасолевий паштет. В піст саме те, щоб перекусити, намастити на хлібчик. І готую я таку страву. Перебиваю я це все у блендері, дала буквально таке декілька хвилин охолонути. Перебиваю, перебиваю потрошки, небагато, щоб блендер не нагружати. Вибираю собі у лоточок і показую, який вийшов паштет. Звичайно, що порівнювати з м'ясним паштетом не варто і очікувати, що буде там щось подібне, але паштет е, дійсно є смачним. Е, В піст, так, щоб перекусити, примастити хлібчик, дуже-дуже смачно. Далі я ж купила собі цибулю, і що? Вона не буде стояти довго, треба посадити, бо хочу, щоб вже до Великодня була у мене своя зелена цибулька. Тож, відрізала верх в банки від олії, помила, засипала ґрунту і саджу цибульку. Вибираю, яка є найменша, тому що яка більша, то вже буду садити в ґрунт, відкритий ґрунт на вулиці. Ось тако, дуже сильно далеко не забивала, зверху просто притрушую ґрунтом, проливаю водичкою і покладу на підвіконня. Нехай цибулька росте. Наступною справою, якою буду я займатися, так це е, треба повернути на місце прищепки, всі шнурки поміняти. Така погода на вулиці, що хочеться вже щось йти і робити на дворі. Взагалі не хочеться нічого робити в хаті. А так як ми а, сушку свою розбирали минулого року, тут по подвір'ю їздив трактор, все перерив, сушку заново встановляли, всі е, ті шнурки порвали, тож моє завдання зараз повідрізати все старе, покласти все нове. І можна сказати, що сушильно-пральний сезон я цього року відкриваю. Можна починати сушити одяг на вулиці. Температура вже дозволяє і можна тішитися запахом вітру, насолоджуватися точніше. Після одягу хочу зробити ще одну справу. Як бачите, в мене є така хімія, вже розпакована. Буду зараз розчиняти її у водичці і буду обробляти свої кипариси. Оскільки вони знову, так як і минулого року, дуже важко чомусь пережили зиму. Спочатку було все нормально, все нормально, а тут вони мені почали жовкнути. Минулого року мені рекомендували у магазині, там, де є всі добрива для рослин, і продавець рекомендував мені обробити їх від кліщів, оскільки, за його словами, найбільше зараз всі хвойні навесні страждають від кліщів. Минулого року я дуже довго чекала, я думала, що на них там щось дощ погано повпливав, бо весна була така слутлива, але зараз ніби й дощу немає, і тільки Початок березня вони вже знову почали жовкнути, і я би не хотіла їх знову обламувати, бо минулого року я все, що пожовкло, і пообламувала, і так добряче їм зменшила їхнього росту, поки я їх привела до відчуття в норму, пройшло так багатенько часу. Тож зразу їх обробляю від шкідників, і поки немає дощу, а потім буду ще вносити добрива під них і надіюся, що вони відіб'ються і все буде добре. Після таких хатніх справ, домашніх, ми з дітками прямуємо у церкву. Хочемо показати вам, до нас приїхала виставка вишивки. Чоловік вишиває сам дуже гарні образи і привіз їх до нас до церкві. Це все є ручна робота, що, ну так, не дуже притаманно, як для чоловіка, бо в переважній більшості займаються такою вишивкою жінки, а це а, займався чоловік. Після таких складних життєвих обставин він мав таке натхнення вишивати і всі свої роботи привіз на деякий час до нас, до церкви. Тож, користаюся нагодою, дивлюся сама, показую вам, наскільки робота є кропітка і наскільки все є гарне. Він привозить такі роботи по церквах, залишає на деякий час, і поки люди мають можливість споглядати це все, йде збір коштів на армію, на Зе Се У, тому, відповідно, і в нашій церкві це все теж було так само. Це була виставка Бориславського. Якщо комусь буде цікаво, я думаю, що в інтернеті можна буде знайти і подивитися. І в ось такому темпі завершився наш день. Звичайно, ми йдемо додому, це ще не кінець. Треба переодягатися, є дуже багато таких рутинних ще справ, але на цьому відео закінчується. Я маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!